Пане Президенте Світового конгресу українців, шановні пані і панове, перш за все хотів би привітати усіх з Днем Незалежності, 25-ю річницею якої ми відзначали вчора. Це надважливий день в історії нашої країни і, без сумніву, те, що ми вчора мали змогу святкувати незалежність України не тільки по формі, а й по змісту, те, що ми бачили на Хрещатику українську армію не тільки по формі, а й по змісту, це у великій мірі і заслуга усіх вас, як невід'ємної і дуже активної частини всього світового українства. І велика вам шана і дяка за цю роботу, яка була вами проведена. Я був поруч з багатьма тут присутніми ще від початку 90-х років, коли перший раз був на таборі біля Нью-Йорку Синівському, коли мав можливість спілкуватися ще навіть коли не було української держави, з багатьма членами світового українства в різних куточках світу. Я знаю весь цей період, скільки докладалось зусиль в 90-му році, щоб Україна змогла отримати літературу про правдиву нашу історію. І так потім було на кожному етапі. Але, звичайно, що останній етап нашої боротьби, етап Майдану, це було особливо важливий етап для нашої спільної боротьби і для України. Я пригадую цю неймовірну підтримку, яку ми відчували по всьому світу. Я пригадую ці майдани у всіх куточках земної кулі, які ставали на підтримку України. Я знаю від багатьох політиків з різних держав, що на їхню думку і на їхню позицію щодо України мало кардинальний вплив ваша позиція біля посольств або в столицях, на майданах і європейських, і не тільки європейських міст. Ця підтримка була у всіх сферах, і в організаційній, і технічній, і в морально-етичній сфері. Але ця підтримка відчувалася надзвичайно сильно на Майдані, і ця підтримка у величезній мірі і допомогла Майдану перемогти.
І так само, товариство, з таким самим ентузіазмом світове українство ввійшло в підтримку України, коли російський окупант почав агресію проти нашої країни. Коли ми не були готові, не маючи ні української армії, яка була фактично повністю зруйнована або наповнена проросійськими офіцерами, не маючи будь-яких коштів в бюджеті, Україна як ніколи потребувала підтримки як держава. І це була теж величезна подія бачити, з яким ентузіазмом світове українство в ті тяжкі місяці, роки взялося за підтримку і української армії, і стало одним з визначних частин українського волонтерського руху. І можу без перебільшення сказати, те, що вдалося зупинити орди Путіна, те, що не вдалося не допустити реалізацію його планів, у величезній мірі і ваша заслуга, яка продовжує бути актуальною, яка продовжує допомагати нам, українській державі, на всіх лініях фронту, який сьогодні йде проти України. Хочу зазначити, як історик, що у всі часи, а особливо коли це був 18-20 рік минулого століття, ми не стримували державність, власне, із-за того, що не мали достатньої міжнародної підтримки. Я весь час згадую Паризьку конференцію, на яку поїхало дві окремі делегації від України, і під час якої Україна як суб'єкт не змогла вибороти своє право для юридичного визнання в Європі. І тому той чин, який зробили ви, фактично забезпечивши Україні міжнародну підтримку, я і вважаю одним з визначальних впливів на те, що ми маємо честь святкувати українську незалежність не тільки по формі, а й по змісту, глибоко українську. Хочу сказати, що ця війна продовжується. І те, що намагаються переконати деяких європейських політиків, що, мовляв, Путін хоче йти на якісь пом'якшення ситуації, що він хоче виконувати Мінські угоди, це лише пропаганда. Бо кожного дня, майже кожного дня, або поранені, або загиблі наші хлопці на Східному фронті. Не менш потужна інформаційна війна, яка знову ж таки йде по всьому світу, завдання якої вплинути на світові держави, особливо на європейські держави, переконавши, що, мовляв, тут же все спокійно, що треба знімати санкції, треба займати ближчу позицію з Росією. І тому вважаю, що місія світового українства Продовжує бути такою ж самою важливою і такою ж самою актуальною. Я буду говорити відверто, що українська держава не має такого фінансової потуги, яку має Російська Федерація, яку має Кремль. І дуже часто ми не маємо такої величезної змоги кидати кошти в інформаційний простір, як кидає Російська Федерація, Путін, чи в підтримку дипломатичних посольств. І тому тут ваша позиція як і була, так і залишається однією з ключових позицій у всьому світі. Нам вкрай важливо для України, щоб санкції проти Росії були продовжені. Нам вкрай важливо доносити інформацію про те, що для України вступ в НАТО, в ЄС залишається прерогативним, ключовим напрямком. Нам треба доносити світові, що Путін демонстративно, цинічно, щоденно порушує перший пункт Мінських угод про припинення вогню. Нам треба чітко і ясно доносити світові, що агресія проти України триває. Я знаю, що зараз цю роботу вести стало важче. Стало важче з багатьох причин. І з тої причини, що величезний ресурс Росії кинутий на пропаганду проти України, кинутий на те, щоб переконати весь світ, що Україна неспроможна, що Україна не здатна будь-що діяти. І вони переконують в одному тільки європейських лідерів: поверніть нам свою бідну Україну, і там знову буде спокій. Дайте нам знов вплив на Україну, і ми зможемо там забезпечити стабільність. Але є і інша річ, яка, очевидно, на сьогодні робить наші дії більш складними. Багато розчарувань, яке є, буду говорити відверто, і в Україні, і в багатьох осередках наших громад по всьому світу. Багато розчарувань від того, що не так швидко, як би хотілося, відбуваються зміни в Україні. Що не так швидко в Україні долаються труднощі, які лишились нам від попередньої влади, а деякі ще від старих комуністичних часів. І поміж них, напевно, найбільше зло – це корупція, яка труїла українське суспільство протягом довшого часу до самого низу, до самих закутків. І знаю, як часто такі факти, які ви отримуєте і бачите, які можуть відбуватись в Україні, як вони боляче б'ють по вірі, по переконанню, що твориться нова Україна. І я знаю, наскільки вони впливають на дух громад, на переконання громад в своїх діях.
І хочу те ще підкреслити, і намагаються це розчарування дуже і дуже посилити наші вороги. Бо вони дуже точно знають, що коли в нас є віра в те, що ми робимо, ми завжди перемагаємо. Бо в 90-му році, коли ми повстали проти однієї з найбільших імперій світу, в якій було все – КГБ, міліція, армія, ЗМІ, тільки наша віра змогла розвалити цю імперію. Мало хто вірив, що це може відбутися. Під час Помаранчевої революції тільки наша віра в перемогу змогла призвести до перемоги. І під час Майдану Гідності тільки наша віра в свою правоту, вона змогла привести нас до перемоги. Хочу вам сказати, залишається в Україні ще дуже багато проблем. Триває війна між старою і новою Україною. Ще лишилось багато старих форм, які, як я говорив, десятиліттями вкорінювалися, з якими йде боротьба. Але також хочу вас запевнити, що Україна як держава робить рішучі і радикальні кроки по оновленню України у всіх сферах. У нас будуть питання-відповіді, я зможу, можливо, більш детальніше доповісти, але сьогоднішня українська армія – це зовсім інакша українська армія, ніж було 2,5 роки тому. Сьогоднішня українська поліція – це щось зовсім інакше, ніж було 2,5 роки тому. Сьогодні створена українським парламентом НАБУ антикорупційна прокуратура демонструє всьому суспільству свою діяльність. Відкриті реєстри більшості державних закупівель. Зараз йде війна, але я переконаний, буде запущене електронне декларування, яке, знаєте, буде як такий рентген на всю корупційну систему, яка дозволить правоохоронним органам бачити до самого дна, де захована і в кому захована корупційна дія і вкрадене майно. Не просто йдуть ці зміни, нелегко їх проводити. І як будь-яка річ, фундаментальна річ, вона потребує часу. Найлегше було би просто змінити вивіски прокуратури на антикорупційну прокуратуру. Але ми фактично по-новому творили нові правоохоронні органи. Ми фактично по-новому кадрово заповнювали нові органи правоохоронні, які є в Україні. І, звичайно, і мені би хотілося, щоб воно було набагато швидше і набагато ефективніше. І, звичайно, кожному з вас би хотілося бачити, як швидко Україна міняється. Можливо, не так швидко, як би ми хотіли, але можу вас запевнити, лише в одному напрямку, в напрямку реформ, в напрямку нової України змінюється наша держава. І змінюється в час війни, одночасно витрачаючи величезний ресурс на захист наших східних кордонів і одночасно проводячи реформи, які інколи є дуже непопулярними. Але я впевнений, той дух, який нам дає Україна, той дух, який нам дав Майдан, дасть нам достатньо сили, щоб ми змогли пройти через ці труднощі.
Щоб ми змогли подолати ці труднощі, бо перед нами будуть труднощі і набагато важчі, ніж ті, що є сьогодні. І я переконаний, що спільно з вами ми зможемо збудувати потужну європейську незалежну українську державу, яка буде не просто незалежною, а я впевнений, однією з найпотужніших держав в регіоні, однією з тих держав, які зможуть впливати на світові процеси, які зможуть забезпечити і українських громадян безпекою і захистом, і яка зможе так само і опікуватись усім світовим українством. Дякую вам.